одинадцятий номер Миколай Річкало та номер тринадцятий Юрій Остапчук. Склад команди Лінкос номінальні господарі без номера Євген Грубик, без номера Олексій Чесмакін. Першим на нашому матчі присутній один з легендарних організаторів цих турнірів із футзалу міста Києва Максим Мамедов, який буде спостерігати цим поєдинком як а, такі от свої технологію, технологію, як то кажуть. Але ну вона на блокує десятий номер. Черговий Аладдін, удар по воротах, і залітає все-таки м'яч сітку воріт. І ну і звісно ж, ну це дійсно хороша така от нагода, обов'язково, пане Андрію, ми зараз передамо а, цю інформацію. Зараз після цього моменту Карклаух, вихід віч-на-віч, Домбровський. Велику країну. Ну, а в першу чергу, щоб вони жили для себе. Для себе, ну і, звісно ж, розвивалися для себе. Гераскевич зараз м'ячем, удар по воротах, постолати на місці. Отже, розбігається зараз Євгеній Карклаух, удар по воротах. І, друзі, один один. один. Карклаух прискорюється, проходить двох суперників. Карклаух, бити потрібно. А там не виходить при вибиванні, звичайно, він буде Аладдін. Аладдін один в один не переграє. Зараз Речкало, Речкало прискорюється, Речкало набирає швидкість, Речкало, Гераскевич проти нього, Речкало, спробує удар по воротах. Рикошет від Домбровського, але Речкало зазнає ушкоджень цю боротьбу. Знову Гераскевич. Гераскевич, зміщення в центр. Гераскевич, удар по воротах! Сорі, рикошет. Так тускло, а мені взагалі не видно. Мені оце, як за скла може вилізу, я може побачу. Так, а тим часом у нас Карклаух. Да-да-да, конечно. Так, маніжки, маніжки, зараз, зараз, потім забрав. З передачі В'ячеслава Гераскевича забитим м'ячем відзначився сімнадцятий номер команди Лінкос Владислав Юхименко, рахунок два два. У Юхименка ще лишає межі поля. Зараз я розпоріжу. Ну, два два рахунок, друзі, три хвилини лишає, мають в своєму розпорядженні обидва колективи. І Юхименко не забиває! Ми про саму тему говорили. Але реально це момент. Це момент був, який мав би реалізовувати Владислав Юхименко. Гераскевич. Гераскевич, Гераскевич, удар по воротах, рикошет, стійка, добивання! Юхименко забиває!
Гераскевич. Гераскевич, зміщення, удар по воротах і забиває Гераскевич, чотири два рахунок. Ну все, мені здається, що посипалось. Гераскевич, Гераскевич, проходить свого суперника, Гераскевич. Гераскевич, номер ні на місце Олексій Жир. Скидка. Ха-ха! Ну все, я запам'ятав це. Ще один удар по воротах і забиває, забиває.